Селище Луганське під Дебальцевим розташоване на шляху з окупованої території до колишнього Артемівська, тепер Бахмута. Це стратегічні висоти, які постійно обстрілюють терористи.
Летить все підряд. Ну, поки що не замічали саушок, ну, міни 120, Васильки. Взагалі крупнокаліберні пулемети, АГС.
Без перестану?
Ну, та так, з перекурами.
Будинки в Луганському вщент потрощені артилерією. Сепаратисти намагаються влучити у позиції збройних сил та б'ють по домівках селян. Звуки мін було чути ще на під'їзді до селища. Та коли ми заїхали, обстріл припинився. Разом із військовими йдемо на передову. Пересуватись по розмоклому й слизькому ґрунту важко. Кругом схили і струмки. Коли люди дивляться по телевізору сюжети про війну, вони чомусь уявляють собі гармати, танки та міномети, слухають про постійні обстріли. Але часто це просто життя, і хоча і на самій лінії фронту. І для того, щоб туди потрапити, інколи треба і намочитися. На війні однієї пари гумових чобіт може не вистачити на трьох необачливих журналістів, які їх вдягнути забули. Щоправда, передача взуття з берега на берег може закінчитися ось так. Та я-то цел, но воды теперь. І от ми вже на самій передовій. На цю позицію журналісти приїхали вперше. І хлопці, схоже, до телевізійної слави поки не готові.
Не хочу говорить. Я смущаюсь.
Бійцю із позивним «Шайтан» лише трохи більше 20 років. Та в його підпорядкуванні більше 30 солдатів. Обличчя приховує, бо мама не знає, що він на фронті. Разом із побратимами хлопець на передовій трохи менше 2 тижнів.
Боевой настрой хороший, готовы выполнять задачу и выполняем ее.
Вояки старанно укріплюють позиції. Для цього риють твердий кам'янистий ґрунт. Але цим їхні бойові завдання не обмежуються.
С этой позиции мы наблюдаем, контролируем направление, местность, не даем им приблизиться достаточно близко к нам.
Але позиції сепаратистів і так на мікроскопічній відстані. До бліндажів ворога всього кілька сот метрів. І попри те, що хлопці ще не були у багатьох боях, вони готові до останнього захищати нашу землю. При цьому безапеляційно вірять у перемогу, про що навіть складають вірші.
Прийде той день, коли закінчиться війна, та сонце вийде з хмар і тепло посміхнеться. Прийде той час, і дочекається вона, солдат живим додому повернеться.
Ми обов'язково переможемо. З Луганського Володимир Рунець, Руслан Акаєв та Микола Кривошенко. 24 канал.